Ворог не припиняє терор мирного населення Харківщини. Протягом минулої доби росіяни обстрілювали населені пункти, розташовані недалеко від кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення. Найбільше від обстрілів страждає Куп'янський район. За минулу добу там зазнали поранення п'ятеро людей, в тому числі двоє дітей, сестри десяти та сімнадцяти років. В Чугуївському районі поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Він підірвався на міні під час збору грибів. Аналогічний нещасний випадок трапився з двадцятичотирирічним мешканцем Ізюмського району, який також збирав гриби. Відвідування лісів зараз є дуже небезпечним через велику кількість мін та інших боєприпасів. Тільки за минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили на території області п'ятсот сімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Громадянам варто утриматися від відвідування лісів. Зараз це може коштувати життя або здоров'я.